Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура в вигляді палатки. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилось три трикутнички. Зараз у нас є два трикутнички, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилось три трикутнички. Це досить простенька задачка на логіку, з якою справляються без проблем як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної головоломки. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб пересвідчитись, що ви правильно справились з задачкою. Отже, як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. Отже, ми перемістили два сірнички і у нас утворилось три трикутнички. Задачку вирішено, головоломка вирішена.